Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі спеціальний випуск, який присвячений нашим справам з 29 січня по 1 включно лютого 2025 року. Розклад робимо за київським часом. Хочу попередити, що нас чекає якраз 29 січня складний напружений час народження молодика. Тому, будь ласка, бережіть себе. А зараз ми, як завжди, розпочнемо з агрогороскопа наше відео і розглянемо два дні 29 та 30 січня, коли місяць буде знаходитися в знаці Водолій. Це його народження в цей період, складний період, і знак не підходить ні для посівів, ні для роботи з розсадою. Тому пишемо ні, не плануємо на ці дні посіви і роботу з розсадою. Квіти та кімнатні рослини 29 та 30 потребують зелених операцій, проводимо, якщо треба, і проводимо захисні різні оприскування від шкідників та хвороб. Краще робити профілактичні оприскування. Поливи та підживлення в знаці стихії повітря, саме водолій, повітря дихають рослини в цей час, вони небезпечні, поливи та підживлення не проводимо. Але в саду при гарній погоді можна проводити обрізку, в теплих країнах можна проводити зелені операції. До речі, зелені операції на будь-яких рослинах можна проводити, можна збирати врожай та робити заготівлі, але не можна квасити капусту, не готуємо настоянки, не збираємо лікарські рослини і не займаємося риболовлею. Наші друзі, які займаються риболовлею, вони говорять, що коли місяць народжується і в гекату риба ніби засипає і лягає на дно. Дуже важко її розбудити, навіть якщо дають і якусь їжу їм, приманку, але риби в цей час більш схожі на спящі сутності. Так що в ці дні не плануємо. І, до речі, і вам треба відпочити, просто відпочити. І ніяких нагрузок, ніяких фізичних вправ в цей час не робимо. Отож, ми з риболовлею розібралися, залишаються кімнатні овочі, для них актуальні зелені операції та захист від шкідників та хвороб. Наступні два дні, п'ятниця, субота, 31 січня, 1 лютого, місяць в знаці риби. Що тут треба знати? Геката завершується о 14:36 31 січня, тому після 15 години вже можна сіяти або ж працювати з розсадою.
І тому будьте уважні. Після 15 години 31 можна сіяти і 1-го продовжуємо сіяти насіння томатів, перцю, баклажанів, капусти, огірків, зелених культур, сидератів, редиски та мікрозелень вирощувати. З розсадою працюємо також після 15 години 31-го, продовжуємо 1 лютого. Для квітів та кімнатних рослин актуальні. В першу чергу квіти – це можна посіяти насіння в цей час, можна працювати з розсадою. І робимо це після 15 години дня 31-го. Першого можна продовжувати і посіви, і роботу з розсадою, і продовжуємо, до речі, поливи. Підживлення починаємо 31-го після 15 і продовжуємо і 1 числа. Це, до речі, підживлення органічними добривами. Для кімнатних рослин після 15 години можна провести пересадку кімнатних рослин. І можна поливати та підживлювати кімнатні рослини 31-го після 15 години починаємо і продовжуємо 1-го. Поливи для будь-яких рослин в рибах ефективні. Підживлення органічними добривами починаємо 31-го після 15 години і продовжуємо 1 лютого. В саду, там, де тепло, можна проводити поливи та підживлення органічними добривами, а там, де холодно, проводимо захист від гризунів. І тепер будьте уважні, у нас одні червоні «ні» на 31 січня та 1 лютого. Не проводимо зелені операції, нагадую, це знак стихії води. Не збираємо врожай, не робимо заготівлі, будь-які заготівлі. Не займаємося квашенням капусти, не готуємо настоянки, не збираємо лікарські рослини і не займаємося риболовлею. Для кімнатних овочів актуальні поливи та підживлення органічними добривами. Підживлення розпочинаємо після 15-ї 31 і продовжуємо 1 лютого і поливи, і підживлення органічними добривами. Вся доба підходить для цього. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я» з 29 січня по 1 лютого 2025 року. В першу чергу ще треба обов'язково нагадати про те, що 29-го народження молодика, 30-го Геката, місяць без курсу, і Геката у нас 31 до 14:36, і саме головне, продовжується період Марсу ретроградного до 24 лютого. Тому, якщо Марс ретроградний, розпочинати будь-яку справу, новий проект, це просто Недобрий час, це м'яко сказано, тому що нічого доброго з цього не вийде. Енергії немає, ще й молодик, геката. А це значить мінусова енергія, ще й буде забиратися від вас енергія, і завдяки цьому можна ще й захворіти. Так що тут дуже уважно щодо початку справ чи проєктів. І купувати дорогі речі не можна 29, 30, 31. А ось першого в рибах, окрім металевих речей, якщо ж у товарі є частинка металева, теж не можна купувати. Марс не любить ці такі справи і такі товари, тому обов'язково оформляйте всі документи, зберігайте чеки для того, щоб, якщо ви знайдете проблему, щоб могли повернути товар і щоб зробили вам заміну. Тому що цей час дуже поганий, ми вже маємо такий досвід, коли ретроградний Марс і Меркурій, хоча тут Меркурій рухається вперед, але в нас тут і нема енергії за того, що Геката, молодик і Геката, та ще й до всього Марс ретроградний. Отож ми залишаємо на перше число покупки, в яких немає, в товарах, де немає металевих якихось частинок, навіть маленьких. Йдемо в будинок 29-30, Водолій. Норма груба кабін, не повинно бути диму, але дим може бути, якщо буде сильний вітер. Циклони зараз розгулялися, так що будьте уважні. Не можна планувати на 29 та 30 січня стрижку волосся, не проводимо стрижку нігтів, не фарбуємо волосся, але мити волосся можна 29-30. Сауну ні в якому випадку, енергії немає. Догляд за шкірою, маски не працюють 2 дні, очищення шкіри не проводимо вже на зростаючому місяці із моменту народження молодика, ні. Очищення організму можна проводити 29-30. Для тіста актуально трошечки більше рідини. Прання прибирання, яке у нас в знаці Водолій і в Гекаті, воно неякісне буде, тому не плануємо і не проводимо. Краще в цей час відпочити. Відпочиньте, будь ласка, тому що та і техніка, яка працює у вас, допомагає, теж повинна відпочивати. Складний час. Народження молодика дуже складний. Геката – це період дуже напружений. Але і, до речі, і ремонтні роботи не проводимо, дайте можливість відпочити вашому тілу. І провітрювання речей можна проводити при гарній погоді 29 та 30.
Залишається у нас ще 2 дні, 31 січня та 1 лютого. Не можна в рибах стригти волосся, стригти нігті, фарбувати волосся, мити волосся. Не плануйте сауну, не проводьте. Догляд за шкірою. Ось гарний час саме для масок 31 січня і 1 лютого. Очищення шкіри вже ні, зростаючий місяць не проводимо. Очищення організму теж не проводимо в знаці риби. Рукоділля в рибах дуже гарно все виходить. Тісто пливе в цей час. Прання, прибирання, ось дивіться, як гарно п'ятниця та субота. Якраз в рибах можна провести ефективне, якісне прання та прибирання. Але не плануємо в цей час ремонтні роботи в знаці води, прийдеться все переробляти, і провітрювання речей при гарній погоді теж не проводимо, тому що в повітрі дуже-дуже багато вологи. Наступна частина нашого відео, вона присвячена здоров'ю, тому що це дуже важливий аспект для того, щоб ми себе почували добре і щось гарне робили, позитивне робили. Давайте розглянемо, що нам тут підкаже місяць в певних знаках. Отож, коли місяць знаходиться в знаці Водолій 29 та 30, будуть вразливі ноги, тобто всі кісточки, гомілково-стопні суглоби, ікри, м'язова система, нервова система, кровообіг, судини ніг, серцево-судинна система. До речі, на собі вже все це перевірила. В цей час дуже часто спостерігаються судоми литкових м'язів, біль по ходу сідничного або стегнового нерву, особливо в області гомілки. І хвилюють, турбують в цей час тромбофлебіти. Під час знаходження місяця в знаці Водолій не можна проводити операції на венах та кровоносній системі і на очах. Можуть загострюватися в цей період хвороби, такі як варикоз, тромбофлебіт, геморой та нервові хвороби. Наступні 2 дні, це 31 січня та 1 лютого, місяць буде в знаці Риби. А в цей час вразливі ступні ніг, кровоносна та лімфатична системи, епітеліальна тканина, система обігу рідин. Не можна 31 січня та 1 лютого проводити будь-які операції, будь-які дуже вразливі кровоносна та лімфатична системи. І будь-які хірургічні операції піддаються посиленої кровоточі.
І це несприятливий час для постановки діагнозів, для трактування, сканування та аналізів. І є загроза для отруєння ліками та алкоголем, тому виключайте в цей час ці так звані продукти із свого меню. Ну що ж, ми на цьому завершуємо наше відео. Його підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. Бажаємо вам успіхів у всіх ваших справах, усіляких, усіляких вам гараздів, щастя вам людського, здоров'я вам міцного. І обов'язково тепла та затишку в ваших оселях, миру та добробуту. Ми ж з вами зустрінемося вже в наступному новому відео на нашому каналі. Бувайте здорові!